двадцять четвертого грудня до Житомирського відділу поліції звернулись відразу двоє житомирян, чиї гаражі розташовані в одному кооперативі. Чоловіки розповіли, що посеред білого дня з їх транспортних засобів з проміжком часу у чверть години були викрадені барсетки з грошима та документами. Поліцейські застерігають автовласників – будьте обачними. Перше повідомлення надійшло близько чотирнадцятої години від автовласника ЗАЗ. Чоловік розповів, що займався у гаражі господарськими справами, а до автомобіля, що стояв за кілька метрів, виходив час від часу за інструментом, тому й не замикав його.
Сьогодні зранку я приїхав сюди в гараж е, стульчики робити. Машину залишив біля гаража. Тут у мене в машині інструменти, е, кріплення всякі там, болтики, гаєчки, шурупчики. Двері в гаражі в мене відкриті. Я бігаю сюди, туди, туди, сюди. Вот. Ну, десь вже біля двох годин в обід. Я зайшов е, в машину, е, взяв шуруповерт. Як я дивлюся, двері мої передні відкриті в машині, водительські, да. Ну, я сразу дьорнуло мене, в- так сказати, йокнуло під. Дивлюсь, між сідушками у мене барсетка лежала, її немає.
Разом з барсеткою зникли і особисті документи та сімсот гривень. Коли на місці події розпочала роботу слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції, до них звернувся ще один автовласник – двадцятитрьохрічний господар «Опель Віваро».
Тут така поставив машину, бо там не було де стати. Я вийшов машину, закрив, і барсетка осталася в мене в машині. Я вийшов у бо- у бокс, ну це ну скільки, ну десь минут було, дві-три, ну хай від двох до п'яти це, ну дві, я якраз зайшов, поговорили, що, не з- ну, що там машину, щоб зробили. Вийшов, приходжу, він вже виїжджає, я машину сразу відкриваю з пульта, я не, ну, сразу дивлюся стекло, я сразу не обратив внимання, думав, що десь може десь, ну, що я заїхав так. Як я сразу дверки відкриваю, бачу, це стекло тут, все лежить, моя сразу паніка. Там гроші були, але гроші таке, мені головне, щоб документи на машину, це все решта.
Ця крадіжка сталася з різницею у часі на чверть години. За обома фактами нині розпочато кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка» Кримінального кодексу України. За зібраною на місцях подій інформацією, оперативники встановлюють осіб, причетних до вчинення злочинів. Водночас поліцейські застерігають автовласників: не нехтуйте безпекою власного майна, будьте обачними і обережними, не залишайте відкритими транспортні засоби, коли вони перебувають без вашого нагляду навіть на нетривалий час.